Ви коли-небудь бачили, як падає кішка? У цьому є щось таке, що зачаровує майже надприродне, наче на ці кілька секунд вони скасовують закони фізики, завжди примудряючись граційно приземлитися на чотири лапи. Звідки у них ця суперздатність? Це магія, інстинкт чи щось інше? Сьогодні ми з вами станемо фізиками та біологами, щоб розгадати одну з найдавніших котячих загадок. Ми буквально по кісточках розберемо, що відбувається з кішкою в польоті. І я обіцяю, до кінця цього відео ви подивитеся на свого пухнастого сусіда зовсім іншими очима, розуміючи, який складний і досконалий біомеханізм муркоче у вас на колінах. До речі, а ваш кіт коли-небудь демонстрував дива акробатики? Розкажіть найнеймовірнішу історію в коментарях. Перш ніж ми зануримося у саму фізику, давайте перенесемося в минуле. Це питання мучило не лише сучасних власників котів. Найбільші уми протягом століть ламали голову над цим феноменом. Вчені дев'ятнадцятого століття, такі як Джеймс Клерк Максвелл, були в повному здивуванні, адже згідно із законами класичної механіки, тіло, яке не оберталося на початку падіння, не може почати обертатися само по собі в повітрі. Це здавалося неможливим парадоксом. Прорив стався лише у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році завдяки французькому вченому та фотографу Етьєну Жюлю Марею. За допомогою хронофотографії, предка сучасного кіно, він зміг зафільмувати падіння кішки кадр за кадром. І те, що він побачив, назавжди змінило наше розуміння котячої акробатики. Світ уперше побачив цю магію у сповільненій дії, і стало зрозуміло, жодного порушення законів фізики немає. Є лише їхнє геніальне використання. Отже, почнімо з найголовнішого міфу, який засів у багатьох головах. Це просто вроджений інстинкт, вони так уміють від народження. Звучить логічно, але це не зовсім так. Правильніше називати це рефлексом випрямлення. Це справді вроджена здатність, але вона не спрацьовує по клацанню пальців із першого дня життя. Кошеня має цьому навчитися й відточити. Цей рефлекс починає проявлятися у віці трьох-чотирьох тижнів, а повністю відточується лише до сьомого тижня. Тобто це складна навичка, яка вимагає тренування нервової системи та м'язового апарату. Це не просто падіння, а надскладна послідовність рухів, яка виконується за частки секунди. Уявіть собі олімпійського гімнаста, який виконує сальто. Так от ваш кіт чи кішка виконує щось подібне щоразу, коли незграбно падає з дивана. І в основі цього рефлексу лежить не містика, а бездоганно працююча система сенсорів. Як кішка, падаючи вільно і навіть із заплющеними очима, взагалі розуміє, де верх, а де низ? Відповідь прихована глибоко у її внутрішньому вусі. Там розташований дивовижний орган – вестибулярний апарат. Можете уявити його як надточний біологічний гіроскоп. Він складається з системи крихітних, наповнених рідиною каналів і камер, які всіяні чутливими волосинками. Будь-яка зміна положення голови, будь-яке прискорення чи поворот змушує рідину в цих каналах рухатися, подразнюючи волосинки. Ці сигнали миттєво надходять у мозок, повідомляючи йому точне положення тіла у просторі з неймовірною швидкістю. Саме ця система дає кішці початкові дані для маневру. Вона немов каже: «Увага, ми летимо до гори дригом, час діяти». Без цієї навігаційної системи вся подальша акробатика була просто неможливою. Це перший і найважливіший крок у ланцюжку виживання, де... І ось ми підходимо до самої суті цієї загадки, до того фізичного закону, який на перший погляд кішки просто ігнорують. Це закон збереження кутового моменту або моменту імпульсу. Простіше кажучи, він говорить наступне: якщо на тіло, що обертається, не діють зовнішні сили, його загальне обертання завжди залишається незмінним. Найкраща ілюстрація – фігурист на льоду. Коли він крутиться, розкинувши руки, швидкість його обертання відносно помірна, але щойно він притискає їх до тіла, він миттєво починає обертатися набагато швидше. Його маса не змінилася, але змінився момент інерції, і для того, щоб зберегти загальний кутовий момент, швидкість обертання зростає. Але з кішкою проблема полягала в іншому. Вона починає падіння, не маючи жодного початкового обертання. Її кутовий момент дорівнює нулю. Як же їй вдається розвернутися в повітрі, якщо це, по суті, означало б створення обертання з нічого? Саме цей парадокс і збивав вчених з пантелику, аж поки вони не почали розглядати кішку не як єдине тверде тіло. І ось вона, геніальна хитрість, якою природа наділила котів. Замість того, щоб намагатися обертати все тіло одразу, кішка ніби розділяє себе на дві незалежні частини. Спершу вона згинає тулуб у попереку майже під прямим кутом. Завдяки цьому її передня та задня половини можуть обертатися одна відносно одної навколо різних осей. Це ключовий момент, що дозволяє обійти закон збереження кутового моменту в його простому тлумаченні. Тепер ми маємо не одне тіло, а систему з двох тіл, з'єднаних гнучким хребтом.
Загальний кутовий момент всієї системи все одно дорівнюватиме нулю. Однак це не заважає окремим частинам обертатися у протилежних напрямках, компенсуючи одна одну. Уявіть, що ви в космосі, у невагомості. Ви не зможете просто розвернутися, махнувши руками. Але якщо ви почнете обертати верхню частину тулуба в один бік, а нижню в інший, ви зможете змінити свою орієнтацію. Кішка робить саме це, тільки значно витонченіше та ефективніше. Розберімо цей танець крок за кроком. Після того, як кішка зігнулася навпіл, вона починає працювати передньою частиною свого тіла. Щоб повернути її якомога швидше, їй необхідно зменшити момент інерції цієї частини. Що вона робить? Вона підтягує передні лапи до тулуба, притискаючи їх до грудей. Точнісінько так само, як фігурист притискає руки, щоб прискоритися. Зменшивши радіус обертання передньої частини, кішка може з мінімальними зусиллями повернути її в потрібний бік, у напрямку до землі. Це надзвичайно швидкий та ефективний поворот. У цю ж мить її мозок, отримавши дані від вестибулярного апарату, вже чітко знає, куди саме слід обертатися. М'язи шиї та плечового пояса скорочуються, і ось уже голова і передні лапи дивляться вниз, готуючись до зустрічі з поверхнею. Це перша фаза цього складного балету, і відбувається вона за соті частки секунди, але зачекайте, якщо передня частина повернулася в один бік, то за законом збереження моменту задня частина має розвернутися у протилежний. Правильно? Саме так. І кішка використовує цей принцип з неймовірною хитрістю, щоб мінімізувати обертання задньої частини у неправильний бік. Вона робить прямо протилежне тому, що робила з передньою. Вона максимально розчепірює задні лапи, розтягуючи їх у сторони. Таким чином вона збільшує момент інерції своєї задньої половини. Що це дає? Це означає, що для того самого кутового моменту, який, власне, компенсує обертання передньої частини, задня частина повернеться на набагато менший кут. Тобто, поки передня частина швидко повертається на сто вісімдесят градусів, задня частина ліниво прокручується у зворотний бік лише на кілька десятків градусів. Геніально, правда ж? Отже, давайте складемо цю картину докупи.
Передня частина тіла з підібганими лапами швидко обертається і займає потрібне положення. Задня ж частина з розчепіреними лапами повільно і ніби неохоче повертається в протилежний бік, але лише на невеликий кут. Загальний кутовий момент системи кішка залишається нульовим. Закон фізики не порушено. Але результат очевидний: голова та передні лапи вже дивляться вниз. Кішка виграла першу половину битви з гравітацією. У цей момент вона нагадує літеру Г, що летить крізь повітря. Але робота ще не завершена. Задня частина тіла все ще розташована неправильно. І тепер кішці необхідно провернути той самий трюк, але вже у зворотному порядку, щоб вирівняти другу половину свого тіла. Це другий акт повітряної вистави. Тепер, коли передня частина тіла стабілізована і дивиться донизу, кішка змінює тактику. Вона починає діяти від зворотного. Кішка витягує передні лапи вперед, збільшуючи їхній момент інерції, а задні лапи навпаки підтискає до живота, зменшуючи їхній момент інерції. Що відбувається далі? Вона починає обертати задню частину тіла, щоб та зрівнялася з передньою. Оскільки момент інерції задньої частини тепер малий, вона обертається надзвичайно швидко, а передня частина з її великим моментом інерції лише злегка провертається у зворотний бік, щоб скомпенсувати цей рух. У результаті задні лапи швидко наздоганяють передні, і все тіло кішки вирівнюється, набуваючи ідеального положення для приземлення. Спиною догори, лапами донизу. Весь цей надскладний процес, який ми описували в кількох блоках, займає у кішки менше секунди. Звісно, жоден із цих трюків був би неможливий без унікальної будови котячого скелета, і в центрі всього цього її неймовірно гнучкий хребет. Людина має тридцять три хребці, а кішка – понад п'ятдесят, включно з хребцями хвоста. І що ще важливіше, міжхребцеві диски у котів значно еластичніші, ніж у нас. Це дає їм просто вражаючу свободу рухів. Котячий хребет може згинатися і скручуватися так, що людині таке й не насниться. Саме ця гнучкість дозволяє кішці згинатися майже навпіл у повітрі та обертати дві частини свого тіла, незалежно одна від одної. Якби у кішки був такий жорсткий хребет, як у нас, рефлекс випрямлення був би для неї фізично неможливий. Тож наступного разу, коли ви побачите, як кішка вигинається у немислимій позі, знайте, ви спостерігаєте за справжнім дивом еволюційної інженерії.
Є ще одна невелика, але надзвичайно важлива деталь в анатомії кішки, яка відіграє ключову роль у цьому акробатичному маневрі. Це відсутність повноцінної ключиці. У людей ключиці – це довгі кістки, які жорстко з'єднують плечі з грудною кліткою. А от у котів ключиця – це крихітна вільно плаваюча кісточка, що ніяк не з'єднана з іншими кістками. Що це дає? Це забезпечує плечовому поясу неймовірну рухливість. Кішка може стискати грудну клітку і пролазити у дуже вузькі щілини, але в контексті нашого падіння це дозволяє їй значно вільніше обертати передню частину тіла відносно задньої. Плечі не обмежені жорсткою кістковою структурою, що додає кілька додаткових градусів свободи до обертального маневру. Це ще один маленький пазл у загальній картині, який робить котячий механізм приземлення таким досконалим і відточеним. А як щодо хвоста? Багато хто думає, що хвіст – це головний інструмент, яким кішка керує під час падіння, ніби кермом. І це одна з найпоширеніших помилок. Так, хвіст задіяний у цьому процесі, але його роль скоріше допоміжна, а не ключова. Він функціонує як противага для точного налаштування і остаточної стабілізації. Обертаючи хвостом в один бік, кішка може допомогти тілу розвернутися в інший, але основну роботу виконують хребет та кінцівки. Найкращий доказ цього – безхвості породи кішок, наприклад, менська кішка. Вони виконують рефлекс випрямлення ані трохи не гірше, ніж їхні хвостаті побратими. Отже, хвіст – це швидше система філігранного доопрацювання, вишенька на торті ідеального механізму, а не його рушійна сила. Варто пам'ятати, що цей унікальний рефлекс не чарівна пігулка, і для його спрацювання потрібен час. А час польоту, відповідно, прямо залежить від висоти, з якої падає тварина. Вчені підрахували, щоб повністю розвернутися на сто вісімдесят градусів, кішці необхідно пролетіти щонайменше тридцять сантиметрів. Це означає, що падіння з дуже невеликої висоти, скажімо, з низької табуретки, або якщо людина просто впустить кота з рук, може бути для нього надзвичайно небезпечним. У неї просто не вистачить часу, щоб завершити свій маневр, і вона може незграбно вдаритися боком або спиною. Парадокс, але падіння зі столу для кішки може виявитися безпечнішим, ніж падіння зі стільця. Вся справа саме у тих дорогоцінних частках секунди, які необхідні її нервовій системі та м'язам для миттєвої реакції.
А тепер давайте поговоримо про інший парадокс, пов'язаний із падіннями з великої висоти. Здавалося б, чим вище падіння, тим воно небезпечніше. Це справді так, але лише до певної межі. Існує феномен, який ветеринари назвали висотним синдромом. Дослідження показали, що коти, які падають з висоти до сьомого поверху, отримують дуже важкі травми. А ось ті тварини, що падають з вищих поверхів, від сьомого до тридцять другого, часто виживають, і їхні ушкодження при цьому навіть менш серйозні. Як таке може бути? Відповідь криється у ще одному фізичному явищі – термінальній швидкості. Це швидкість, при якій сила опору повітря врівноважує силу тяжіння і тіло перестає прискорюватися. Для кота ця швидкість становить близько ста кілометрів на годину. То що ж насправді відбувається, коли кішка виходить на цю термінальну швидкість? Кішка досягає цієї межі, падаючи з висоти приблизно п'яти-семи поверхів. Відчуття прискорення зникає. Вестибулярний апарат перестає надсилати до мозку тривожні сигнали про стрімке падіння, і в цей момент кішка розслабляється. Вона перестає панікувати і переходить з режиму активного маневрування у режим планерування. Вона розкидає лапи в сторони, перетворюючи своє тіло на щось на кшталт білки-летяги або живого парашута. Ця поза максимально збільшує площу контакту з повітрям, ще більше уповільнюючи падіння. І що найголовніше, вона розподіляє силу удару під час приземлення на більшу поверхню. Замість точкового удару, що припадає лише на лапи, енергія гаситься всім тілом. Останній елемент цієї системи – ідеальне шасі. Навіть після ідеального розвороту та уповільнення удар об землю все одно залишається досить сильним. І ось тут у гру вступають котячі лапи. Вони не просто кінцівки, це досконалі амортизатори. У котів надзвичайно сильні та м'язисті ноги, а суглоби мають високий ступінь свободи. Під час приземлення кішка ніколи не падає на випрямлені лапи, вона згинає їх в усіх суглобах, розтягуючи процес гальмування у часі. Це дуже схоже на роботу автомобільної підвіски. Енергія удару не ламає кістки, а ефективно поглинається і розсіюється м'язами та сухожиллями. Саме тому коти можуть зістрибувати з висоти, що в кілька разів перевищує їхній власний зріст, без найменшої шкоди для себе. Це фінальний штрих у їхній досконалій системі виживання під час падіння.
Але, попри всі ці дивовижні механізми, надзвичайно важливо пам'ятати: коти не є невразливими. Рефлекс випрямлення – це не гарантія безпеки, а лише механізм, який підвищує шанси на виживання. Падіння, особливо на тверді поверхні на кшталт асфальту, все одно призводять до серйозних травм. Найчастіше страждають щелепа, зуби, легені та кінцівки. Висотний синдром не скасовує законів фізики, і навіть приземлення на розчепірені лапи з великої висоти може стати фатальним. Тому ніколи не варто експериментувати та сподіватися на дев'ять життів вашого улюбленця. Захисні сітки на вікнах – це не забаганка, а життєва необхідність для кота, який мешкає в квартирі вище першого поверху. Їхня суперздатність не робить їх безсмертними. Ми вже казали, що ця навичка не є абсолютно вродженою у значенні «умію з першого дня». Кошенята активно цього навчаються. Вони спостерігають за матір'ю, граються одне з одним, перекидаються і падають. Кожне таке падіння – це тренування. Мозок вчиться швидше обробляти сигнали від вестибулярного апарату, а м'язи швидше і точніше реагувати. Це складна нейром'язова навичка, яка вимагає постійної практики. Саме тому маленькі кошенята, які ще не відточили цей рефлекс, набагато більш вразливі під час падінь. Це ще раз доводить, що перед нами не якась містична надздібність, а результат мільйонів років еволюції та кількох тижнів індивідуального навчання кожного окремого кошеняти. Це доведена до досконалості майстерність, а не вроджене диво. Цікаво, що дослідження цього котячого феномена знайшло застосування у цілком несподіваних галузях. Інженери та розробники робототехніки, натхненні котячим маневром, створюють роботів, здатних змінювати свою орієнтацію у просторі без будь-якого зовнішнього впливу. Це може бути вкрай корисно для апаратів, що працюють в умовах невагомості або на складній пересіченій місцевості. Ба більше, принципи, які кішка використовує для зміни положення, застосовуються навіть у космонавтиці. Наприклад, їх використовують для розвороту супутників чи космічних станцій у космосі, і це не вимагає використання дороговартісного палива для реактивних двигунів. Завдяки внутрішнім маховикам та рухомим частинам апарат може змінити своє положення, зберігаючи при цьому загальний кутовий момент рівним нулю. Тож ваш кіт, сам того не підозрюючи, фактично подарував людству кілька блискучих інженерних ідей. Тож підсуймо.
Приземлення кота на лапи – це не якесь диво, а блискуча вистава, поставлена еволюцією, де головні ролі виконують фізика та біологія. Усе починається з високоточного гіроскопа у внутрішньому вусі, який дає команду до дії. Потім до справи долучається неймовірно гнучкий хребет, що дозволяє розділити тіло на дві незалежні частини. Використовуючи закон збереження кутового моменту, кішка хитро маніпулює моментами інерції передньої та задньої половин. Вона підтискає та розчепірює лапи, щоб у повітрі розвернути себе в потрібний бік. А вже наостанок потужні та пружні лапи-амортизатори ефективно гасять удар об землю. Це складний, відточений і майже ідеальний механізм. Втім, він аж ніяк не робить кішку невразливою. Це просто черговий доказ того, наскільки ж дивовижними та складними створіннями є тварини, які живуть поряд із нами. Що найдивовижніше в цій історії, це не так сам факт існування такого механізму, як його швидкість та автоматизм. Замисліться, щоразу, коли ваш кіт незграбно зісковзує зі спинки крісла, його мозок за частки секунди виконує надскладні фізичні обчислення. Він аналізує дані про положення в просторі, вираховує необхідну послідовність м'язових скорочень, щоб прокрутити дві частини тіла з різною швидкістю у протилежних напрямках, і миттєво реалізує цей план. Людству з його найпотужнішими умами на розгадку цієї задачі знадобилися століття та винахід високошвидкісної зйомки. Кішка ж вирішує це завдання інстинктивно, мимохідь, прямо під час вільного падіння з висоти одного метра. Чи це не є приводом для безмежної поваги до цих пухнастих геніїв біомеханіки? Отже, тепер ви знаєте повну істину. За котячою грацією та цією нібито магією криється чистий розрахунок фізики і абсолютна досконалість еволюції, ідеальний вестибулярний апарат, надзвичайно гнучкий хребет, розумне використання закону збереження кутового моменту, а також лапи-амортизатори. Ось що становить секрет котячої суперсили. Це не дев'ять життів, а лише одне, але надійно захищене геніальними інженерними рішеннями, які створила сама природа. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви, так само як і я, почали ще більше поважати свого кота, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Так ви не пропустите нові наукові розвінчання міфів зі світу тварин.
А тепер головне питання до вас. Як ви вважаєте, яка ще суперсила тварин заслуговує на такий самий детальний розбір? Пишіть свої найсміливіші ідеї в коментарях. Можливо, саме ваша пропозиція стане основою для нашого наступного випуску. Аша.